Друзі, вітаю. Важливий візит Джо Байдена до Києва, історичний візит. Одна, знаєте, такий сигнал на 360-му дні війни. Рік тому президент США, коли всі його чекали, до Києва не їхав, тому що тоді у західної розвідки загалом не було впевненості в тому, що ми вистоїмо, що Україна вистоїть, Україна не буде окупована. Тоді всі думали, що Київ буде за 3 дні окупований, але цього не сталося. Сьогодні США роблять головну свою ставку саме на Україну, і це публічно показує, тому що візит Байдена – це дійсно знак і сигнал, що західна демократія з Україною у боротьбі проти автократії. Вже інформація про 500-мільйонний пакет допомоги для України, вже інформація про санкції. Але також зрозуміло, що Сполучені Штати будуть з нами до перемоги. Це важливо.